Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Е, Привіт знову. Ми договорили з капітаном команди Трайдент, переговоримо з капітаном команди Navi. Володя, ну що, Володя, що ти він сьогодні травму має, він сьогодні не грає.
Доброго вечора. Сьогодні не граю, да.
Що Володя може сказати за турнір?
Що?
Подобається?
Да, подобається добра гра, якраз, знаєте, поки сезон зараз у нас зими, і якраз дуже добре перезимувати, як ви кажете. Пограти отако в нашому українському колективі, як ви сказали до цього, це перша українська ліга. А, у нас взагалі, може, не в Мані- в Канаді, чи в Ма- в Манітобі то точно.
Так, так, так. В Манітобі то точно, може і в Канаді.
Тому дуже цікаво. Оце у нас перша товариська гра. І дуже-дуже е, сподіваємося на якесь зайняти місце також. Ну і взагалі це просто пограти, насолодитися грою, так сказати.
Да, болільники є.
Да.
Сезон, сезон, сезон починається наступний тиждень, буде двадцять п'ять ігор, кожна команда зіграє. Все, удачі, дякую.
Всіх нас тут об'єднує футбол, того ми всі тут.
Та, і любов до України.
Да, і любов до України.